Оскар. Хто ж стане найкращим? Щорічна премія «Оскар» відбувається вже у 95-те. Страшно подумати, що через 5 років традиція вшановувати найкращих дійде до позначки у ювілейні 100 років. Ну, а поки що повертаємося у наші дні. Лос-Анджелес. Голлівудська алея слави. Знаменитий кінотеатр Долбі. Цього року лідером за кількістю номінацій став фільм «Все завжди і водночас». Він має 11 номінацій. Далі йдуть «На Західному фронті без змін» та «Банші Інішеріна» по 9 номінацій. Елвіс має 8 шансів забрати Оскар. На один більше, ніж у фільму «Фабельмани». По 6 номінацій у «Тар» та «Топ Ган Меверік». 5 разів номіновано кінокартину «Чорна пантера. Ваканда навіки». У блокбастера «Аватар. Шлях води» лише 4 номінації. Такі фільми, як «Вавилон», «Бетмен», «Трикутник смутку» та «Кіт» номіновані тричі у різних номінаціях. Хто ж із них переможе, ви скоро дізнаєтесь. Ну а поки зазирнемо за лаштунки Оскара і подивимось, як же все готувалося. Це одне з найвідоміших місць у Лос-Анджелесі – Алея зірок. Там завжди повно туристів. Проте майже за тиждень до проведення церемонії вона повністю перекривається ось такими металевими конструкціями. Саме там і розташована червона доріжка. Цього року Оскарівський комітет вирішив піти стопами кінопремії «Золотий глобус» і, залишивши суто формальну назву «Червона доріжка», взяв і розстелив сіру. Ну, комусь виглядає блякло та нудно, а для когось це нововведення та виклик традиціям. Самі ж організатори назвали її не сірою, а кольору шампанського. Ну, мабуть, цього напою на неї під кінець церемонії буде пролито чимало. Повідомляють, що площа завезеного ковроліну склала 15 тисяч квадратних метрів, а важить вона 285 кілограм. Погода, до речі, напередодні Оскара така ж дощова, як і була напередодні Золотого глобусу. Тож цього року фраза, що Золотий глобус – це репетиція Оскара, вірна на всі 100. Ведучий церемонії Джиммі Кіммел вже почав розважати гостей під час розстелення доріжки. Ну, те, що вона не червона, це запорука того, що крові тут пролито не буде.
Carpet rather than a red carpet shows how confident we are that no blood will be.
Ведучим Оскара втретє за свою кар'єру став шоумен Джиммі Кіммел. Він заявив, що аби уникнути подібного інциденту, який влаштував Уілл Сміт, охорону вже посилено. Ну а якщо хтось спробує його вдарити, то він даватиме здачі. Щодо своєї підготовки, то тут ведучий розповів, як усе було.
When I got the telegram asking me to host the Oscars, I assumed it had been delivered to the wrong address.
Ну, коли я отримав повідомлення, що мене запрошують вести Оскар, я спочатку подумав, що вони помилились.
And then when I verified that I was indeed being invited to host the Oscars, I was nervous.
Потім, коли все підтвердилося, що це правда, то я рознервувався.
I didn't tell my wife for a week.
І навіть не говорив про це своїй дружині цілий тиждень.
There are only two ways to prepare for the broadcast. One is to write a ton of jokes, and the other one is to try to fit into your tuxedo.
Адже, щоб підготуватись до такого ефіру, треба, перше, написати тонну жартів.
So I've been writing and starving.
Та друге, треба ж влізти у свій смокінг.
We've got some really popular movies, which is nice because it's hard to explain the plots of the movies to the people in the audience before the jokes.
Тож я писав і голодував. У списку номінантів є дуже популярні фільми. І це добре, тому що дуже складно коротко пояснити суть фільму аудиторії перед жартом.
And secondly, I think you just want to be ready for anything. And you
І там треба бути готовим до всього, адже ти ніколи не знаєш, коли щось божевільне може статися. А такі штуки завжди відбуваються. І я хочу бути готовим вчасно їх прокоментувати. Я вів Оскар вже двічі і, здається, маю чітке розуміння того, що потрібно. Сміши людей на початку, сміши протягом усього шоу і постійно вибачайся, чому ж воно таке довге. На червоній доріжці Оскара за традицією можна побачити чимало зірок. Хтось приходить сам, хтось зі своїми другими половинками, а хтось бере своїх мам. Загалом побачити можна майже всіх, але тепер, окрім Уілла Сміта. Після скандального інциденту на минулій церемонії, коли він самовільно пішов на сцену і дав ляпаса Крісу Року, йому заборонили приходити на Оскар аж на 10 років. Але Сміт не сумує. Він пішов слухати психологів у тиктоці. Це звучить як божевілля, але це змінить ваше життя.
I'm going to tell you something crazy. This is literally, <laughs> it sounds insane, but it will change your life.
Аби вам полегшало, візьміть будь-який об'єкт і запитайте, що він думає про вас. Ну що ж, а ось і довгоочікувані результати. Найкращі спецефекти – Аватар. Найкращий грим та зачіски – Кит. Найкращий дизайн костюмів – Чорна пантера, Ваканда навіки. Найкраща робота художника-постановника – На Західному фронті без змін. Найкращий звук – Топ Ган Меверік. Найкраща музика – На Західному фронті без змін. Найкраща оригінальна пісня – Наату Нату. Найкращий монтаж – Все завжди і водночас. Найкраща операторська робота – На Західному фронті без змін. Найкращий короткометражний анімаційний фільм – Хлопчик Кріт Лист та тінь. Найкращий короткометражний документальний фільм – Заклиначі слонів. Найкращий короткометражний ігровий фільм – Прощання по-ірландськи. Найкращий документальний фільм – Навальний. Найкращий анімаційний фільм – Гільєрмо дель Торо «Пінокіо». Найкращий фільм іноземною мовою «На Західному фронті без змін». Найкращий адаптований сценарій – Говорять жінки. Найкращий оригінальний сценарій «Все завжди і водночас». Найкращий режисер Даніель Кван і Даніель Шайнер «Все завжди і водночас». Найкраща актриса другого плану Джеймі Лі Кертіс «Все завжди і водночас». Найкращий актор другого плану Кі Ху Кван «Все завжди і водночас». Найкраща акторка Мішель Єо «Все завжди і водночас». Найкращий актор Брендан Фрейзер «Кит». Найкращий фільм «Все завжди і водночас». Таким чином, за кількістю нагород фільм «Все завжди і водночас» забирає 7 Оскарів з 11 номінацій. На другому місці «На Західному фронті без змін» 4 Оскари з 9. І третє місце «Кит» 2 Оскари з 3 номінацій. Пишіть в коментарях, а за кого вболівали ви. І не забудьте підписатись на DayNightTvUA.